Виконуємо номер 151 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює 16 см, що становить 2 третіх від довжини і 40% від ширини. Знайди суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда. Отже, знайдемо довжину і ширину. Відомо, що висота 16 см і ці 16 см становлять 2 третіх від довжини. Отже, знайдемо число за значенням його дробу. Для цього число поділимо на дріб. Далі відомо, що 16 см це і є 40% від ширини. Подамо 40% у вигляді дробу і також знаходимо число за значенням його дробу. Для цього 16 поділимо на 0,4. Це ми знайдемо ширину. Приступаємо до виконання. Перша дія. 16 поділимо на 2 третіх. Подамо 16 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. 16 і 2 скорочуємо на 2. Маємо в чисельнику 8 на 3 – 24, знаменнику 1, отже 24 см – це наша довжина. А тепер подамо 40% у вигляді дробу, це буде 0,4, і знаходимо знову ж число за значенням його дробу. Для цього 16 ділимо на 0,4. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак, це 160 поділити на 4 буде 40 сантиметрів. Це наша ширина. Ну, а тепер можемо вже знайти суму довжин усіх ребер. Кожне ребро у нас повторюється 4 рази, тому 4 помножимо на суму довжини, ширини і висоти. 16 додати 24, додати 40. Три виміри. 16 додати 24 – це буде 40, 40 додати 40 буде 80. 4 множимо на 80, маємо 320 сантиметрів. Це у нас сума довжин Усіх ребер. Записуємо відповідь. 320 сантиметрів. Номер 151 із вправ для повторення розділу 3 виконано.